Що ви зробите, якщо дізнаєтеся, що ваша жінка ніколи не отримує оргазм з вами, але завжди отримує зі своєю секс-іграшкою? Це може звучати образливо чи як якесь приниження вашої чоловічої гідності, хоча насправді ми говоримо про коїтальну аноргазмію. Тема, яка стосується кожної другої жінки сьогодні в Україні. І коїтальна аноргазмія дуже часто буде лежати з темою імітації оргазму, а особливо з таким внутрішнім соромним переживанням, що я якась зламана. І навіть коли я працюю з цими жінками і говорю: дивись, твоє тіло вміє оргазмувати, ти ж маєш оргазм при мастурбації. Вона б'є себе в груди і говорить: від проникаючого секса я не відчуваю майже нічого. Коїтальна аноргазмія – це термін, що описує неможливість отримувати оргазм від проникаючого сексу статевим членом. Жінка може отримувати приємні відчуття і навіть оргазм при стимуляції головки клітора, але коли її чоловік проникає в неї пальцями, іграшкою чи членом, ця стимуляція їй здається якоюсь недостатньою. Вона допомагає собі рукою або просить чоловіка допомогти рукою, але цих приємних відчуттів недостатньо, щоб був оргазм.